Фармадол таблетки від головного болю.
Ти знаєш, у нас теж на наш лівий берег приходять різні люди, хоробрі серцями. Сьогодні про них, для них. Але зараз у нас буде людина, яка, від якої ми звикли отримувати енергію, вайб, яка трансформує от все те, що бачить навколо, і дає нам живлення. Все, що відбувається навколо, Монатік трансформував у нову пісню. І сьогодні прем'єра у «Хоробрих серцях». Монатік у прямому ефірі.
О. Боже, як хотів би я побачити світ, де люди вільні, як теплий вітер, який шепоче танцюючим квітам, а вони дарують зимою літо. О, Боже, як хотів би я побачити світ, де не просто дають обіцянки, ми обіймаємось до самого ранку, зустрічаючи сонце. О, але люди як камені, чекають на щастя, заростаючи травами. Ми, ми, люди як гавані, чекають на ті кораблі, які не пішли в плавання. Але все буває, може і прийду. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де розуміють усі наші мрії. Ми перетворюємо їх на дії, лиш побачивши твої очі. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де по-справжньому можна літати, не озираючись на вчорашнє. За це можливо віддати усе, але люди як камені, чекають на щастя, заростаючи травами. Ми, ми, люди як гавані, чекають на ті кораблі, які не пішли в плавання. У, але все буває, може і прийдуть. Але все буває, о, люди як камені, кам'яні стіни навколо нас, і доводиться рвати спини, щоб їх подолати, побачити. Треба докладати чимало сили, я докладаю усіх зусиль, якими можна тільки пережити, перемолоти, передивитись, переганяти, перебирати фрази, перетікати в нову фазу, де я ай. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о. Вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, це світло. Вірю, прийде час, і ми побачимо О, о, вірю, прийде час, і ми побачимо світ. О, о, вірю, прийде час, і ми побачимо світ, де люди вільні, як теплий вітер, який шепоче танцюючим квітам, а вони дарують щастя нам, а ми даруємо пісні вам. І нехай, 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 нехай всі ці слова, всі ці слова, нехай ці слова дуже гучно линуть з Днем Незалежності, Україна! Нехай ці слова на весь світ линуть з Днем Незалежності, Україна! Нехай ці слова ще гучніше линуть з Днем Незалежності, Україна! Нехай ці слова ще гучніше линуть з Днем Незалежності. Yeah.
Хай гучніше линуть Діма Монатік і Варта оборона.
Уху! Діма Монатік!
Спасибі вам.
Дякуємо, ти нас круто дуже привітав і круто привітав всю Україну.
Спасибі, Діма. Спасибі. Дімич, спасибі, намолив, намолив.
Так.
Спасибі, як завжди.
Дай Боже.
Слухай, наш спецефір сьогодні присвячений усім хоробрим серцям.
Ох, їх дуже багато у нас в країні.
Абсолютно. Хто для тебе хоробре серце? Або, можливо, когось ти можеш зараз згадати.
О, слухай, ну мені дуже складно, знаєш, якось взяти так і швидко назвати когось одного, це в принципі неможливо, враховуючи, ну, скільки ми проїхали, скільки побачили, скільки історій назбирали і продовжимо це робити. Перше, хто, хто приходить сьогодні, от, знаєш, так відразу в голову, це наші superhumans. От Єгор там був разом, пам'ятаєш, були, це,
Так, це...
Угу.
ну, це надсильні люди, які, люди, які загубили свої кінцівки під час е, війни, е, але ти знаєш, з ними поспілкуєшся, вони такі сильні, такі промотивовані, життєрадісні, і ти такий думаєш, так, стоп, а я чого взагалі розклеївся?
Скажи. Угу.
Вперед, вперед, боротися, робити потрібні справи.
Розкрився.
Знаєш, люди, які своїм прикладом доводять, що маючи менше, можна робити набагато більше. З останніх, з ким я познайомився, мене дуже зачепило. Я навіть згадаю, як звати, її звати Олена Галкіна.
Угу.
Жіночка з Ізюму, яка війною розбомбили будинок, таких сьогодні багато дуже наших людей, вона переселенка, зараз вона знаходиться в притулку, прихисток, це називається прихисток від твоєї опори, ми до них приїздили в гості, спілкувалися, розповідали.
Угу. Угу. Угу.
Вона така світла, така сильна і дуже заряджає. Знайшла хобі малювання. Знаєш, людина все абсолютно втратила, все, що було, в неї залишилась тільки лялька, ота, яка, ну, це треба бачити, от вона їй нагадує про будинок рідний, вона вірить, що все відбудується, і ти цією вірою так само заряджаєшся. От, і вона, знаєш, малює картини неймовірні. Одну я запам'ятав, Золота рибка. Каже, от в мене висить на стіні золота рибка, я намалювала, щоб люди, які до мене заходять в гості, загадували бажання.
Кайф.
І ну, вона ж вміє, типу, створювати так, щоб це стало реальним. От, і вона там, а оці бульки, каже, це мої мрії. От, і я так само загадав мрії. Ну, знаєш, багато, дуже багато історій. І всі, абсолютно всі, хто сьогодні достойно, ми достойно проходимо цю війну. І, і пройдемо, я щиро в це вірю. Ця незалежність, незалежність нам дуже складно дається, дуже складно, але я знаю, що вона вже є.
Дім, ти знаєш, от, е, та, от, от хоробрі серця, про які Неля казала сьогодні, та, це ж, по суті, від чогось уразливого дуже подолати і вийти на оцю міць.
Ну, ти навіть в піснях втілюєш ці образи ці, так.
Так.
Про те, що ти співав зараз, фактично.
Зібрати по
Так.
Та, та.
частинам, знаєш?
І ти вже можеш з ними говорити, тобі не страшно, тому що в них є сила, та, вони подолали цю уразливість. От у тебе, я знаю, можливо, мені так здається збоку, була уразливість, ви були роз'єднані з родиною, та?
Так, це було дуже складно.
І це прям для мільйонів людей по всій країні. Зараз воз'єдналися, так розумію.
<laughs> Слава Богу, так.
Слава Богу.
Так, так, так. Це було складне рішення, знаєш, чесно, але зараз мої малі, моя дружина в Києві точно дивляться в прямому ефірі нас, вам привіт. Я так радий відчувати вас так близько, у мене зовсім інший вайб, знаєш, я, Київ став Києвом тим, яким я люблю, як би складно не було. Ми збагнули одну штуку, дуже важливу. По-перше, дійсно те, що рятує, це сім'я, це люди разом. І знову ж таки, ця от сама банальна теорія руки, що коли ми, нам ми дуже різні всі.
Угу.
Mm-hmm. Легко зламати, коли окремо. А разом, коли ми в кулачку, ніхто не зламає, ніхто не здолає.
Ми міцні.
Знаєш, оце, да, але камінь не, не отой, знаєш, такий скупий сірий, а дорогоцінний, але не в плані, що він дорогий, знаєш, а в плані, що міцний, не зламати.
Назбираний, назбираний, як у Франка.
Так, назбираний з досвідом, який все пройде разом. І це в цілому всієї країни, знаєш, з, з, з сім'ї ти береш якби приклад на всіх, коли ми разом, нас ніколи не
Дім, от ми всю енергію від
Ми багато чого
здолати.
тебе зараз забираємо, всі артоборони вас, віддаємо її витачів.
переусвідомили, так. <laughs> Дякуємо вам.
У нас там Руслан і Люда, це таке сакральне місце дуже для всіх. От, і у них є далі продовження історії. Вони сьогодні, напевно, закриють сакрально е, весь наш сьогоднішній ранок, світанок незалежності.
Дуже символічно.
Руслан і Людо.
Вам слово.
Всіх зі святом!